Визначено перелік установ виконання покарань для тримання засуджених до позбавлення волі та переданих в Україну в порядку видачі або екстрадиції. Це п'ять установ, які розташовані в Чернівецькій, Львівській та Закарпатській областях. І Ukrainska Pravda зараз вперше публікує фотографії цих установ. Україна також зі свого боку надаватиме в кожному окремому випадку гарантії, що екстрадовані будуть перебувати саме в цих установах. І окрема хороша новина для тих, хто ховається у Німеччині та, а вже ж, у Австрії. Адже представники цих країн вже відвідали і проінспектували визначені установи і надали позитивну оцінку.